Дуже ціную свою службу, ціную свою роботу. Спочатку був відряджений в Київську область, ми зачищали аеропорт Гостомель, там сільськогосподарські угіддя, лісосмуги. Потім я відряджався в Харківську область і двічі в Херсонську область. В Херсонській області переважно ми займалися так званим гуманітарним розмінуванням, тобто в нас була ділянка місцевості, і наше завдання було очистити її від вибухонебезпечних предметів, їх фрагментів, конструктивних частин чи залишків. Але поміж то ми так само залучалися до оперативного реагування. Перед виїздом безпосередньо в зону проведення бойових дій ми з напарником детально все обговорюємо. Ми спершу зв'язуємося з заявником, максимально маємо знати про суть роботи і що нас чекає. Даємо йому певні заходи безпеки, що можна робити, що не можна, так, щоб він себе уберіг і чекав до нашого виїзду. І вже по дорозі ми обговорюємо абсолютно всі моменти, хто за що відповідає, хто що повинен робити, щоб це було максимально швидко. Якщо якийсь снаряд чи FPV-дрон лежить біля хати і розуміємо, що його потрібно знищувати на місці, то стараємося то зробити з найменшою шкодою, щоб не пошкодити якесь майно, або в ідеалі транспортуємо в більш безпечне місце, де можемо зробити вже відповідно підривні роботи. До кожного предмету потрібно ставитись як до вкрай небезпечного, розуміти його будову, як він працює, і розуміти, що може бути щось нештатне, тому ми ставимося до нього як вкрай небезпечний з відповідними техніками безпеки. Тобто уважність, пильність, максимальна сконцентрованість на тій роботі. Доводилося і під обстріли, і під FPV-дрони. Наш автомобіль отримав ушкодження. Була ситуація на березі Дніпра, всипали з дронів касетні суббоєприпаси типу ПФМ-1, ми їх збирали. Тут нам військові, ми з ними завжди дуже співпрацювали. Не раз рятували нам життя тим, що вони надавали інформацію, що в повітрі щось висить або готується, є інформація, що готується обстріл. От якраз вони і повідомили, що в повітрі висить розвідувальне БПЛА типу «Зала» і що можливі по нас робота FPV-дронів. Десь буквально за 2 хвилини сказали, дрон вже над Дніпром, скоро буде у вас, ви, напевно, ціль. Ми встигли сховатися, ми чули, як він шукав нас, він не бачив, де ми сховалися, чули, як кружляв, гудів, тоді полетів, видно, більший радіус пошуку собі взяв, знов таки не знайшовши з нас, прилетів вже ближче знову до нас і впав недалеко, але, дякувати Богу, не попав, ми всі лишилися цілі.
Українцям я можу порадити бути сильними, триматися разом. Я думаю, коли ми разом, ми непереможні.